Ми повинні вислухати нашу владу. Ми повинні зрозуміти, як ми далі будемо жити. Ми повинні дати їм слово для того, щоб вони пояснили, що сьогодні відбувається в нашій області і в нашому місті. Я прошу всіх заспокоїтися. Ми живемо в демократичній країні. Наша влада – це теж люди, це теж громадяни нашої Вінниці, нашої країни. Саме тому ми зараз робимо паузу, перестаємо кричати. І як культурні люди, справжні українці, даємо слово тим, хто сьогодні в нас при владі. Я прошу. Я прошу, я прошу всіх, давайте зробимо так, як ми робили це під час революції. Ми заспокоюємось, ми заспокоюємось і перестаємо кричати. Шановні вінничани, маємо культуру. Ми говоримо про те, що ми хочемо в Європу. Тож будьте толерантними, заспокоїмось і починаємо слухати тих, хто до нас вийшов на сцену. Повірте, їм теж зараз нелегко. Ми повинні заспокоїтись. Ми повинні заспокоїтися. Шановні вінничани, заспокоїмось, будь ласка. Заспокоїмось, будь ласка, і даємо можливість вислухати тих, хто прийшов до нас.
Дорогі земляки, дорогі земляки, дорогі вінничани, шановні гості, я хотів би сказати, що спектакль вдався, я це вже окремим організаторам сказав. Тому, якщо отак от іти таким шляхом, то на це надіються наші вороги. Я хотів би в цей день, перед день Голодомору, в День гідності і свободи, сказати, що такі люди не, не, не дадуть гарантій, що ми будемо жити у вільному, демократичному, багатому суспільстві. Ми з такими підходами ніколи не побудуємо багату державу. Ми обов'язково